Вітаю вас, шановні телеглядачі. Наш інформаційний вечір триває, і зараз маємо нагоду поспілкуватися у студії програми «Про головне в деталях» із головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Доброго вечора, пані Світлана.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Багато є питань за цей час, відколи ми не спілкувалися, і, напевно, найбільш гостро постало питання – це саме ліквідація наслідків стихії, яка на початку липня була на Прикарпатті. Чи вже підраховані збитки і чи вже ведуться роботи щодо того, щоб мінімізувати їх?
На жаль, цей рік дуже складний для нашої області. Крім того, що в державі війна, і ми постійно працюємо для того, щоб допомагати Збройним силам України, бо це головне завдання кожного, всіх органів влади. Відповідно, цього року ми мали стихію, і вона досить така немаленька. Постраждало одразу 5 районів, це і Коломийський район, він постраждав найбільше. Ми робили виїзне засідання комісії ТПНС на місці в Нижньовербізькій територіальній громаді. Мала можливість особисто побачити, як там відбувається зараз ліквідація наслідків стихії. Хочу з самого початку зазначити, що всі наші служби працювали у посиленому режимі, за що я дуже дякую нашим хоробрим працівникам ДСНС, які постійно допомагають людям. І працівники поліції, Нацполіції працювали, і наша система охорони здоров'я. Але, наприклад, в Нижньовербізькій територіальній громаді є 4 річки, які протікають цією громадою, і, відповідно, ці річки розлилися, і вода підтопила будинки. 107 будинків тільки в цій територіальній громаді підтоплені, це житлові будинки, і люди стикнулися з такою бідою. Тому сьогодні таке наше головне завдання – не лишити людей у біді, а максимально людям допомогти. А також з самого початку хочу зазначити, що негода в 5 районах була, і це і Коломийський, де найбільше, як я вже зазначила, Косівський, Надвірнянський, Верховинський, Івано-Франківський. Загалом, якщо говорити про стихію цього року на Прикарпатті, то 948 домогосподарств підтоплено. Це досить велика кількість домогосподарств. 132 житлові будинки, а 107 житлових будинків – це, власне, з Нижньовербізької територіальної громади. Підтоплено 226 підвалів, практично 3,5 кілометри місцевих доріг і пошкоджено пішохідний міст Івано-Франківську. Тобто стихія завдала шкоди. Сьогодні нам потрібно, і ми продовжуємо працювати. Відповідно, ми виділили пальне з резервного фонду для подолання наслідків стихії для нашої служби ДСНС. Вся відповідна техніка працює. Також працюють комісії і працює ДП «Дороги Прикарпаття», тому що це місцеві дороги підтоплено. І нам потрібно першочергово було забезпечити проїзд В населені пункти, які були просто відділені від загальної території, наприклад, тієї громади, де не могли проїхати ні швидка допомога. А це справді є біда, тому що якщо, не дай Боже, якась ситуація, лікарі повинні надавати першу невідкладну медичну допомогу. На жаль, ми мали і таку ситуацію, коли людина загинула в Нижньовербізькій територіальній громаді. Тому сьогодні, зважаючи на всі обставини, на складність ситуації загалом в державі, але ми не повинні залишати людей в біді. Тому у нас є програма соціальної політики, тобто кошти обласного фонду, які націлені на те, щоб допомагати саме в такій ситуації людям. Там є 2 мільйони гривень. Ми вже працювали з громадами. Також звертаю увагу всіх жителів області, які є в такій біді, де були підтоплені домогосподарства. Якщо є якесь потрібно роз'яснення, звертатися в управління соціального захисту чи підходити в територіальні громади. Є перелік всіх документів, з якими ви можете звернутися і отримати грошову допомогу на ліквідацію наслідків стихії. Також нами проведена військовою адміністрацією вже не одна комунікація з нашими міжнародними організаціями, що вони також долучилися до ліквідації наслідків такої стихії, бо вони нам допомогли, тому що це вже не вперше ми зазнаємо такої стихії. І ми говорили з міжнародною організацією з міграції про грошову допомогу. Ще остаточної відповіді, яка буде, в якому розмірі така допомога, ми не маємо, але очікуємо, що наші міжнародні партнери, які дуже особливо нашій області допомогли для внутрішньо переміщених людей, що вони і допоможуть прикарпатцям, які сьогодні стикнулися із такими проблемними питаннями. Але, звісно, це є точкове вирішення проблеми. Нам потрібно комплексно вирішувати. Тому ми зараз розробляємо комплекс заходів. Всі служби, які працювали на місці, вони детально вивчають ситуацію і розробляємо комплекс тих заходів, які допоможуть запобігти масштабним підтопленням в майбутньому. Відповідно, на цей комплекс заходів потрібні кошти. Тому на наступній сесії обласної ради буду звертатися до депутатів обласної ради, щоб максимально допомогти в найкритичніших ситуаціях, а це потрібно і берегоукріплення, і укріплення наших дамб, це також розчислення русел річок. Тобто це є комплекс відповідних таких заходів, які потрібно, щоб кожен рік люди не стикалися з однією тою самою бідою. Також, звісно, потрібно людям і проводити роз'яснювальну роботу щодо страхування власного житла. І також спілкування з населенням, з людьми, з головами громад, Багато людей побудували будинки сьогодні самовільно і не мають жодної документації. Тому ситуація досить складна. Ми розуміємо, що ми готові і будемо допомагати людям, але також і потрібно свідомості від людей не будувати будинки близько біля річки. Розуміємо, що від повеней, від таких стихій застрахуватися неможливо. Але ті роботи, я переконана, сьогодні, які дадуть десь у майбутньому, що не буде таких щорічно підтоплень, ми повинні зробити і максимально застрахувати людей від таких ситуацій у майбутньому.
Тим паче ми маємо гіркий досвід і в 2008 році, і в 2020 році, що повторюються такі масштабні паводки. І коли ви кажете, що люди будують житло біля річки, ну яким чином? Тобто це якось без дозвільних документів?
Так, це самовільне будівництво будинків. Ми виявили багато таких будинків, які самовільно побудовані біля річок. І відповідно до сьогодні не узаконені ці будинки. Відповідно, такі будинки не хоче страхувати жодна страхова організація, і ми з такими проблемами стикаємося. Сьогодні завдання влади, ми розуміємо, що війна дуже складно, але все ж таки нам потрібно працювати, розвиватися, і ми не хочемо, щоб в майбутньому такі підтоплення були, щоб люди зазнавали такої біди. Тому потрібно працювати над берегоукріпленнями, над укріпленнями дамб, що буде зупиняти воду, і відповідно ця вода не буде розливатися на будинки і завдавати шкоду жителям.
Ну, на жаль, від повені постраждали не лише Прикарпаття, раніше постраждали мешканці Херсонщини внаслідок цього жахливого злочину підриву дамби Каховської ГЕС. Ми говорили минулого разу про те, що бригади з Прикарпаття їдуть допомагати, і гуманітарна допомога надходить. Власне, чи воно зараз продовжується в цей час?
Звісно, що дуже складна ситуація в нас на Прикарпатті, але те, що зараз робиться на Херсонщині, це є дуже складно. Ворог розбив, обстріляв міста, села, містечка Херсонщини. Люди залишилися без будинків, тому що дуже багато будинків зруйновано. Багато людей хоче повертатися на Херсонщину. І, відповідно, Івано-Франківська область опікується селом Давидів Брід. Наші будівельники вже там неодноразово працювали. Ми складаємо дефектні акти, ми спілкуємося з жителями, тому що багато жителів, які виїхали з Херсонщини, вони повертаються назад, оскільки немає дахів, розбиті вікна, людям десь потрібно жити. І дуже велике прохання до нас, до інших областей, тому що багато областей, 15 областей опікуються саме зруйнованими такими селами, щоб допомогти першочергово відновити будиночки, житлові будинки, щоб люди мали можливість де проживати. Тому на сьогоднішній день у нас територіальні громади виділили 5 мільйонів субвенції на відновлення села Давидів Брід. І також 3 мільйони коштів виділено з обласного бюджету. Звісно, цих коштів недостатньо, щоб зробити ті відновлювані роботи. Але ми також зверталися і до наших підприємців про те, щоб надавали будівельні матеріали, і наші будівельники Будуть здійснювати ремонт таких будинків. Тобто ми в цьому напрямку працюємо. І я дуже хочу подякувати будівельникам, які згоджуються і які їдуть в село Давидів Брід і допомагають людям повернутися на рідну землю. Також ще інший процес, яким ми також опікуємося, це є Калинівська територіальна громада. Наші працівники комунальних закладів там прибирають території, розчищають, прибирають подвір'я людей. І в самому Херсоні також, наприклад, на сьогоднішній день працює 24 комунальні працівники з Івано-Франківщини, з Івано-Франківської територіальної громади працює саме в Херсонщині. Вони допомагають також із розчищенням, із прибиранням. Тобто два процеси. Перший – допомогти людям відновити власне житло, зайти туди і проживати. Інший – це є прибирання і розчищення територій, що є особливо потрібно. Також хочу зазначити, що постійно наші працівники ДСНС, ми вже сьогодні про них говорили, що вони постійно приходять людям на допомогу, вони також розміновують території, бо сьогодні наша держава є найбільш замінованішою територією в цілому світі. І щоб не було жертв, щоб не було трагедій, нашим працівникам, як і Нацполіції, так і ДСНС, приходиться їхати туди і займатися цією дуже клопіткою, важкою, небезпечною, але дуже потрібною на сьогоднішній день роботою. Тому дякую всім службам. Ми працюємо і в нас, і в тилу, і в той же час ми намагаємося і робимо все для того, щоб допомогти людям, які сьогодні дуже потребують нашої допомоги. І, власне, також наша область багато надала гуманітарної допомоги. Це, відповідно, до нас зверталися територіальні громади, старости, що було потрібно і питна вода, і продукти харчування. Ми не лишали людей у біді, ми постійно направляємо, і волонтери особисто їздять, возять все необхідне для людей, щоб вони мали можливість там повернутися і проживати.
Тобто продовжується і зараз продукти харчування, питна вода, і зараз
Так. Продовжуємо. Но сьогодні найбільше це потрібно працівників, які будуть розчищувати території. Роботи дуже багато. Так швидко справитися, як би хотілося, не може, бо ситуація непроста. І по відновленні це також будинки, які ми маємо відновлювати, не говорячи про те, що ворог зруйнував і об'єкти соціальної сфери, школи, садочки, вони повністю зруйновані. Ситуація на Херсонщині потребує нашої підтримки, нашої єдності і допомоги українцям. Ми також готуємо і постійно в нас є в резерві додаткові ліжкомісця. Якщо би люди хотіли, вони мають можливість приїхати до нас. Ми і продуктами харчуванням забезпечуємо до сьогодні і готові продовжувати забезпечувати. Міжнародні донори нам допомагають, благодійні організації, але люди хочуть повертатися додому, особливо на Херсонщину. Тому, власне, цими процесами ми допомагаємо людям, би їхні будинки відновилися і вони мали можливість повернутися додому.
Сьогодні на ваших соцмережах з'явилася інформація про те, що відновлюються виплати компенсації за житло для військовослужбовців, для різних категорій. Розкажіть, будь ласка, більш докладно, в який період саме мається на увазі?
На сьогоднішній день дуже важлива є допомога нашим військовослужбовцям. На сьогоднішній день надзвичайно важливо турбуватися і опікуватися родинами наших захисників. Я хочу зазначити вкотре, щоб люди відгукувалися на проект «Турбота про родину героя». Нам вже вдалося багато діточок оздоровити в наших відпочинкових комплексах. Ми продовжуємо цей напрямок, ми працюємо індивідуально з кожною родиною. Також батьки наших героїв їдуть на різні екскурсії. Ми маємо домовленості зараз близько 10 діточок відправляємо на Польщу на оздоровлення. Готуємо групу діточок відправку на Закарпаття. Крім того, що повністю оздоровча кампанія проходить на теренах Прикарпаття. Це наш святий обов'язок дбати про дітей, тому я дуже слідкую за тим, що програма «Турбота про родину героя» продовжувалася, і прошу всіх, хто хоче брати участь, кому потрібно, щоб діточки оздоровилися, звертатися до нас, і ми індивідуально будемо підходити до кожної потреби, до кожної родини. Також дуже важливо, що на сьогоднішній день ми маємо 43 мільйони гривень субвенцій. Це отримала Івано-Франківська область для придбання житла для родин наших військових та ветеранів. Тобто військові ветерани будуть мати можливість отримати, купити житло. Як це все відбувається, хочу більш детальніше розказати, тому що того року в зв'язку з воєнними діями ми не мали цієї субвенції. І як саме відбувається, які кошти для яких категорій населення, я хочу більш детальніше зупинитися. Отож, майже 18 мільйонів гривень розподілять між такими категоріями. Це перша субвенція, бо є різні постанови. Також тут хочу звернути увагу, що наші служби соціального захисту мають повноту інформації, і хто буде звертатися, будуть проконсультувати людей. Тобто 18 мільйонів гривень розподіляють саме між такими категоріями. Особи, які отримали інвалідність, це першу і другу групу внаслідок участі в антитерористичній операції та захищаючи територіальну цілісність України, члени сімей учасників бойових дій, які загинули чи вважаються зниклими безвісті. Сьогодні на обліку на отримання грошової компенсації на придбання житла перебуває 30 людей. І саме по цій постанові на виділені кошти дадуть змогу забезпечити житлом 10 з тих заявників, які перебувають у нас на черзі. Це мова йде про людей з Івано-Франківська, Калуша, Надвірної, Рогатина, Яремчі і Рожнятівської територіальної громади. Інша постанова, це йде мова про 11 мільйонів гривень, передбачає забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до нашої області, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і отримали інвалідність третьої групи, тобто внутрішньо переміщені особи з числа учасників бойових дій.
Також тут хочу зазначити, що в Івано-Франківській області таких на обліку є 26 людей. І 6 з них отримують грошову компенсацію на суму, як я вже сказала, понад 11 мільйонів гривень. Наступна постанова – це 11 мільйонів 300 тисяч виділено на виплату житлової компенсації відповідно до постанови Кабміну про забезпечення житлом певних категорій осіб, які брали участь в бойових діях на території інших держав, а також членів їхніх сімей. Йдеться про учасників бойових дій з інвалідністю першої і другої групи, яка настала через поранення, контузію, каліцтво або захворювання, пов'язане з перебуванням в тих країнах. І ще одна категорія, яка зможе розраховувати на нове житло, це є учасники Революції Гідності, які через події на Майдані отримали інвалідність першу, другу групу та члени сімей загиблих протестувальників. На обліку на отримання грошової компенсації на придбання житла перебувають дві людини в нас і передбачено 2 мільйони 400 тисяч для мешканця Верхнянської територіальної громади. Що тут я хочу зазначити, що суми визначають місцеві комісії, тобто в територіальних громадах знають про цих людей і яку суму, яка родина буде отримати, саме місцеві комісії територіальних громад визначають. Відповідно до цих постанов, тому що це різні суми і різні постанови, і в залежності від складу сім'ї. Якщо, наприклад, в сім'ї троє дітей, то відповідно і квадратних метрів на цю сім'ю буде більше.
Тобто списки вже складені, документи вже зібрані. Людям зараз не потрібно буде збирати документи, щось подавати, доводити.
Так. Так, у нас є документи, у нас є черги. Це черги формуються, кожна територіальна громада знає про цих людей і, відповідно, вже суми будуть розподіляти комісії, які працюють у наших територіальних громадах. Хочу ще раз зазначити, що це є дуже важливі кошти для області, бо ці люди направду потребують житла, і тому з державних коштів, з державного бюджету є можливість визначити і подбати про цих людей.
Ну, будемо сподіватися, що і наступного року буде продовжена ця така практика. Пані Світлано, ще одне болюче питання, це, власне, особливо для мешканців віддалених сіл, віддалених громад, це те, що зникають фактично поштарі. І це велика проблема для людей, які таким чином, для яких поштарі часто це були такою важливою ланкою з'єднання з зовнішнім світом. І знаю, що ви знаєте про цю проблему, бо ви їздили, спілкувалися з громадами на місцях. Взагалі є якась можливість вирішити цю проблему, тобто вийти на керівництво Укрпошти, якось їм пояснити?
Направду, це дуже важливе питання для нас, для нашої області. Я одразу хочу сказати, що будь-які реформи робляться, а коли ця реформа робиться у воєнний час, то особливий наголос має бути на тому, що в центрі будь-якої реформи і зміни має бути людина і якісні послуги для людини. Тоді з тими реформами ніяких проблемних питань не буде.
Моя заступниця Людмила Сірко проводила особистий прийом у Верховинському районі. Скільки було людей на прийомі, і всі питання стосувалися діяльності нашої Укрпошти. Ми це питання підняли на нараді в мене, на щотижневих онлайн-нарадах, які ми проводимо з керівниками районних військових адміністрацій, з головами територіальних громад. Голови територіальних громад, голови районних військових адміністрацій висловили свою позицію. І хочу що тут зазначити. У нас є дуже багато скарг саме на роботу Укрпошти. З чим вони пов'язані? Перш за все, із закриттям стаціонарних відділень поштового зв'язку, скорочень посад листонож і, відповідно, переведенням на роботу пересувних відділень поштового зв'язку. І відповідно, на моє переконання, на переконання жителів наших гірських районів, наших голів територіальних громад, саме такі послуги – це будуть неякісні послуги для людей. Ми знаємо особливість Верховинського, Косівського, Надвірнянського району. Ми знаємо, що дуже багато в цих районах живе людей пенсійного віку, перестарілих людей, соціально вразливих верств населення. І якщо в листоноші і так дуже низька заробітня плата, але вона ходить до кожного села, до кожного будинку, приносить пошту, приносить пенсію. Не всі ще прийшли на картковий облік. Це також треба зрозуміти.
Та й банкоматів не всюди там є.
І банкоматів немає. Уявіть собі, старенька людина, яка живе в Верховинському районі, із якогось маленького села, їй треба їхати в центр Верховинщини для того, щоб отримати послуги. А переведення саме на роботу пересувних відділень, приїжджається пересувне відділення раз на тиждень, годину 30 надаються ці послуги, і попробуй отримай людині за цю годину 30 нормальні, якісні послуги. І так зарплата, як я вже сьогодні говорила, в листонож є досить невелика, і ліквідовувати їх в той час, коли люди не отримують якісні послуги, на моє переконання, на переконання всіх голів громад, це є недопустимо. Тому я це зазначила керівництву нашого відділення Укрпошти Івано-Франківській області, щоб виїхав, подивився ситуацію на місці, як люди отримують цю пошту, які є проблемні питання. Робити реформу треба на місці, бачити, як проживають люди, з чим вони стикаються. І, відповідно, це питання ми мусимо вирішити. Я надіслала листи на керівництво Укрпошти для того, щоб вирішили позитивно для людей, зробили реформу для людей і вирішили позитивно це питання, щоб люди не зверталися. Якщо на особистому прийомі в заступника голови військової обласної адміністрації всі питання, які стосуються діяльності Укрпошти, це вже нездорова ситуація. Якщо на нараді всі голови територіальних громад розказують, з якими проблемами стикаються і соціально вразливі верстви населення, і люди пенсійного віку, для мене це теж є ненормальна ситуація. І ми не можемо допустити такої ситуації в нашій області. Наша область є особлива область. Ми розуміємо, які послуги ми, наприклад, отримуємо в місті Івано-Франківську, а ми розуміємо, як важко ту чи іншу послугу отримати у Верховинському чи Косівському районі. Відповідно, і райони мають статус гірських, тому і підхід до реформи будь-якого і в Укрпошті повинен бути для того, щоб люди отримали ці послуги. Роблячи реформу децентралізації, основним пріоритетом було, щоб якісні послуги для людей були в різних куточках нашої області, незважаючи, де людина живе, чи це Білоберізька громада, чи це Верховинська територіальна громада, чи це Івано-Франківська територіальна громада, але підходити потрібно до кожного населеного пункту, до кожної громади, враховуючи і особливість цієї громади, і яка категорія громадян отримує ці послуги. Тому є ці звернення, і ми будемо нашу позицію відстоювати до кінця для того, щоб ці послуги люди отримували якісні і такі, як належить.
Будемо сподіватися, що вдасться хоча б це зберегти. Давайте на завершення поговоримо про позитивні речі. Власне, маємо ювілей 1125-річчя Галича і знаємо, що відбудеться проща на початку серпня, патріарша проща до Крилоса. Взагалі, ця знакова подія зараз не лише для нашої області, для України історична. Наскільки важливо її зараз достойно відзначити і які заходи плануються саме на контролі обласної адміністрації?
Про те, як живе наша держава, що ми в такий складний воєнний час, ми відкриваємо святині, ми відкриваємо нові паломницькі центри, у нас працює бізнес максимально, ми даємо можливість, наприклад, Івано-Франківську максимально переселити до нас внутрішньо переміщених людей і релоковані підприємства, щоб вони мали можливість працювати, щоб наші територіальні громади отримали відповідні платежі, бо від цього залежить, як ми будемо допомагати Збройним силам України. Це є підтвердження, що ми є дуже сильні, ми єдині, і ми йдемо єдиною дорогою, яка веде нас до перемоги. Дуже для нас важливо добре відзначення 1125-річчя Галича, але всі заходи, на моє особисте переконання, мають бути спрямовані на підтримку Збройних сил України. Тому це для нас є особливо важливо, це є пріоритет в нашій діяльності. Я це озвучила, коли у нас був виїзний засідання виїзного оргкомітету саме в Галичі. І моє прохання до всіх, хто був там присутній, що все, що ми робимо, ми робимо для того, щоб ми мали можливість підтримати наші Збройні сили України.
Один із перших таких заходів – це є в Крилосі у серпні ми прийматимемо вже традиційну всеукраїнську патріаршу прощу. Ми будемо всі разом молитися, багато людей, я переконана, що будемо об'єднуватися у спільній молитві за наших захисників, за наших воїнів. Також дуже важливо, що ми проведемо саме в Галичі третій благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. І я дуже хочу, щоб ми успішно провели цей аукціон, бо це дасть нам можливість закупити для наших хлопців, для наших воїнів необхідні речі. Сьогодні ситуація на передовій позиції дуже є складна. Нам на сьогодні дуже потрібно, звертаються хлопці, автомобілі. Це є розхідний матеріал, дрони, відповідні тактичні речі, і автомобілі дуже потрібні. От нещодавно ми спілкувалися на Раді оборони, і нам терміново треба передати якомога швидше для однієї з бригад, яка сьогодні на передових позиціях нас захищає, це потрібно 10 автомобілів. Тому я проводила вчора нараду з нашими структурними підрозділами обласної військової адміністрації, і ми вирішили так: кожна сфера працює для того, щоб закупити автомобіль швидко для наших Збройних сил України. Наприклад, сфера охорони здоров'я об'єднує медиків, і медики закуплять автомобіль для ЗСУ. Сфера культури, культурних діячів, проведення масових заходів і також збір коштів для того, щоб купити автомобіль. Наприклад, освітяни також будуть долучатися для того, щоб придбати автомобіль. Це дуже важливо. Хлопці не мають часу чекати, і це надзвичайно розхідний матеріал, тому нам треба закуповувати такі автомобілі. Також такий аукціон в Галичі у відзначенні 1125-річчя нехай об'єднає всіх підприємців, меценатів, які хочуть долучитися до перемоги, взяти участь в аукціоні. Я сьогодні запрошую всіх, хто має добру волю, хто має бажання, хто підтримує, хто хоче підтримати Збройні Сили України, прийти на аукціон і, відповідно, придбати один із тих лотів, які будуть запропоновані. Також запрошую митців. Вже до мене дуже багато звернулися людей і з Галицької територіальної громади, і з цілого Івано-Франківського району, з Прикарпаття, що готові надати лоти, родини загиблих, для того тільки, щоб ми могли зібрати кошти і ці кошти спрямувати на ті потреби, які сьогодні є в Збройних силах України.
Це в самому Галичі відбуватиметься цей аукціон.
Це в самому Галичі.
Сподіваємося, що він буде успішний і вдасться зібрати ті кошти, щоб покрити потреби.
Що стосується Галича, я вже неодноразово зазначала, що в нас є державна субвенція на ремонт доріг. Також є дороги критичні, які потребують ремонту, відповідно до цієї дати будуть відремонтовані. І також один шкільний автобус з державної субвенції ми закупили для школярів Також Галицької територіальної громади. Тобто навіть такий час ми акумулюємо всі зусилля, збираємо всі можливості, щоб відзначити 1125-річчя Галича. В той же час всі заходи мають бути організовані і проведені для того, щоб ми могли допомогти нашим прикарпатським захисникам.
Ну що ж, дякую вам дуже за цю розмову. Будемо очікувати лише позитивних новин і будемо сподіватися, що ці заходи, які ви плануєте, вони справді будуть успішними і матимуть продовження насправді. Дуже дякую вам за розмову. Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації, була нашою гостею. Дякую глядачам за увагу. Мирного вам вечора. Залишайтеся з Галичиною, адже попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте.